Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Києві на виробництві вощини BeeWorld. І у нас сьогодні випала дуже класна можливість побачити на свої очі процес, який часто приховують, його не видно, а для нас є це таким новим відкриттям і відкритістю самого виробника. У нас сьогодні буде відбуватися процес виготовлення вощини з пасічного воску. Безпосередньо пасічники привозять віск і переробляють його на вощину на потужностях BeeWorld. І от у нас є директор виробництва, і він нам розкаже, як це все діло відбувається. Пан Віктор, розкажіть нам.
Доброго дня всім. Мене звати Віктор Коростельов. Ми займаємось виробництвом вощини як і з свого воску, так і з воску замовника. І ось к нам приїхали люди переробити з власного воску і отримати вощину. Весь процес виготовлення ми покажемо, все вони будуть бачити на своїх очах, все контролювати, весь процес, буде опломбування баків. І все ми покажемо в цьому відео. Розкажіть, будь ласка, звідки ви?
Я приїхав з Вінниччини, конкретніше з Немирова. Я приїхав, привіз свій віск, щоб переробити його на вощину. Будемо казати, я хочу наглядно побачити весь процес, який проходить при непосредственному моєму присутствии.
Тобто ви колеги, ви дружите, но з різних регіонів України, так?
Да, ми колеги, да. Ми зібралися, у нас є спілка така, пасічники, які ми довіряємо другу. Ми весь віск зібрали вместе, у нас набігла маса воску, більше 350 кілограм. І ми скооперувалися з товаришем з Черкаської області, з яким ми дружимо не один рік. Рішили своїми очима побачити процес виготовлення з нашого воску вощини.
Ну, да. І, звичайно, ми побачимо результат свого труда з нашого воску.
Да. По весні.
О, да.
А ми по весні приїдемо на пасіку до цих людей і знімемо вже результат.
Да. Все було у нас на очах, це виробництво. Ну так.
Добре, друзі, приступаємо, будемо розгружати віск і будемо переходити до виробничого процесу.
Що виходить? Її от рій тягне як язика, отак зверху йде донизу, так?
Так.
Достатньо, наприклад, взяти лист Максима, да? Його по всій площі тягнуть. Просто є звідки начати. А от якщо нема самої кромки, да, Її отягнуто так, як язика, а так зверху йдуть донизу.
Угу. Ну це вощина з вашої матриці, да? Ви самі робили.
Да, і свого воску, і.
Тут не продавлені соти.
Не витіснено так.
Вони якби не так видавлені, як на станку.
О.
Тому така суть виходить.
І от що виходить, що якщо от поставив, наприклад, от вощину Максима, да, оце поставив і забув.
Та нічого, нічого. Угу. Угу. Так.
А тут треба контролювати. Якщо там почали трутовку тягнути, їм удобно тут трутовку тягнути. От особливо з весни, коли наращується трутень, да, то вже треба забрати його.
Угу.
Ну, наші бджоли мають нароблятися, як потім тут буде пліш трутовки. Ну так же ж.
Угу. Так.
Та й виходить, контролювати треба. А якщо от хороша откатана вощина, да, з хорошою кромкою, да, і бджоли займають по всій площі, моментально.
Зараз ми бачимо, як загружається віск у бак. Це все об'єм від 4 людей, да, буде перероблятися в одному баку. Завтра ми все побачимо, як йде процес виготовлення вощини.
Бак пломбіруємо.
Бак ми будемо зараз пломбувати. Зараз ми покажемо, як це буде проходити у нас.
За ніч він.
Як ви бачите, у нас є і забрус, і рамочний віск. Побачимо завтра, яка буде вощина.
Друзі, добрий ранок. У нас настав наступний день. Після того, як пасічники ввечері закрили двері виробництва і всі резервуари, в яких топився віск, на пломби. І от зараз ми чекаємо їх для того, щоб вони засвідчили, що завод виробництва було закрите, що туди нічого не попадало, що в їхній віск нічого не домішали. І хочеться зараз поділитися своїм враженням від спілкування з виробником, з пасічниками. Я дуже приємно вражений, що люди настільки відкриті. І хотілося б, щоб кожен виробник вощини ставився так до своєї справи відкрито, дозволяв робити зі своїм обладнанням, пломбувати його, дивитися так все, коли все відкрито, коли все видно, видно, який віск, ну, пасічники, звісно ж, давали свій, але тобто ця відкритість, от нам, напевно, її бракує, і було б круто, якби всі виробники воску були такими відкритими і показували свої от потужності. І так нам було б, напевно, пасічникам всім краще. А ми дивимося далі і подивимося, як все це діло робиться.
Ось ми бачимо процес виготовлення вощини з власного воску. Із стерилізатора віск перетикає до цього робочого баку. Десь 92-93 градуси зараз температура в цьому баці. І далі він потрапляє у підбарабанну ємкість, з якої вже потрапляє на барабан, який охолоджується водою, температура якої плюс 12 градусів. Далі він потрапляє до прес-камери, температура якої плюс 30 градусів. І ось ми бачимо стрічку, спочатку товсту стрічку, вона 4 мм, яка потрапляє до гладких вальців, після яких вона виходить вже 1,1 мм. І далі завдяки механізму фрикціону вона наматується у бобіни по 20-21 кг. Таким чином робиться стрічка. Ось ми бачимо дуже добрий ефект, тому що якісно спресовує прес-камера. Це ось ці лінії, які йдуть паралельно одна одному. Це вказує на те, що ця камера дуже якісно спресовує цей забрусовий віск, який нам привезли от бджоловоди. Після цього стрічка знімається, ця бобіна намотана у стрічку, знімається і переставляється у вощинопрокатну машину, де вже утворюється комірка гравіювальними вальцями і ріжеться в розмір 41 на 26 см.
Друзі, от закінчився процес виробництва. До речі, що ми зранку почали о 7 годині і зараз третя година.
Да.
Це в нас зайняло менше, десь приблизно півдня. Тобто ви можете привезти свій віск і отримати результат, свою вощину, свого воску на потужностях BeeWorld буквально за півдня часу. Займає мало, а результат ви отримуєте дуже класний. А от саме про результат у нас можуть поділитися пасічники. От як вам вощина, котру виготовляють тут?
Ну, на даний час ви бачите результат. Результат нас устраює. Устраює в тому, що ми заказали максимум.
І отримали.
Цьому листочку 95 грам. 95. Це дуже значимий результат 95 грам. Ми не гонимося за количеством, ми гонимося за качеством.
За качество.
Нам качество треба, це саме основне, бо тому що бджілка, вона весною скаже, де ваше качество. І це буде наяву. Гріша, може щось ви додати?
Ні, якість прекрасна. Даже, не, в принципі, за 30 з чимось год пасічникування я не завжди бачив таку якість. Ну, не знаю, можливо, це, що це наш труд, що це нам воно так кажеться, що це з нашого воску.
Ну да, так.
Да, ну,
Я пропоную подивитися у травні.
робота прекрасна, цілий день воно було під нашим наглядом, да? Нас хорошо прийняли, нам дозволяли заглядати туди, куди навіть, може, і не треба було заглядати. Да, ну, Хороший прийом, хороша робота.
Дякую.
Побачимо весною хороший результат.
Дякую.
Так.
Я пропоную побачити в травні. Ми приїдемо до вас і знімемо відео, як ця вощина безпосередньо повела себе у вулику.
Так, як це?
Бджоли все розкажуть.
Бджоли все розкажуть, так.
Так.
Так і є.
Та, от, друзі, я впевнений, що обов'язково буде продовження цьому. Ми завітаємо до пасічників в гості, ми вже домовилися, 100% приїдемо, подивимося, як вощина відтягується, як бджоли на неї реагують. А зараз ми будемо грузити, пасічники забирають товар. Прощаємося, друзі, і прощаємося з вами. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. А, до речі, посилання на сайт BeeWorld буде у нас зараз в описі відео. Заходьте, замовляйте вощину і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення. До побачення.